Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з тобою будемо повторювати те, що ми з тобою вчили на попередніх уроках. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Назви геометричну фігуру та її колір. Круг жовтого кольору. Трикутник синього кольору. Квадрат червоного кольору. Що ти бачиш на екрані? Кавун. А на яку геометричну фігуру схожий кавун? На круг. Кавун круглої форми. Що це? Дорожній знак. На яку геометричну фігуру схожий дорожній знак? На квадрат. Дорожній знак квадратної форми. Давай разом назвемо частинки доби. Ранок, день, вечір, ніч. А разом це доба. До нас завітав Чомусик. Йому в школі задали завдання, але він не знає, як їх виконати. Давай йому допоможемо. Які геометричні фігури ти бачиш на екрані? Квадрати. Якого кольору? Червоного. Давай їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. На екрані 4 квадрати. А яка це геометрична фігура? Круг. Якого кольору? Жовтого. Давай порахуємо кружечки. Зараз вони будуть з'являтися на екрані. Почали. 1, 2, 3. А кружечки 3. Яких фігур більше? Квадратів чи кружечків? Більше квадратів. А яких фігур менше? Менше кругів.
А ось у нас на екрані з'явилося два грибочка. Ліворуч білий гриб з коричневою шляпкою, а праворуч з червоною шляпкою мухомор. Роздивись уважно і скажи, який гриб тонший? Тонший гриб з червоною шляпкою мухомор. А який гриб вищий? Вищий теж мухомор з червоною шляпкою. А який гриб нижчий? А нижчий білий гриб із коричневою шляпкою. На екрані олівці зеленого кольору та жовтого кольору. Порівняй, будь ласка, олівці за довжиною. Який олівець довгий? Довгий зелений олівець. А який олівець короткий? Короткий жовтий олівець. Підніми, будь ласка, вгору праву руку. Поверни голову праворуч. Підніми вгору ліву руку. Поверни голову ліворуч. Чомусик із товаришем зібрався на риболовлю. І їм треба обрати широку дорогу, щоб дійти до річки. Скажи, будь ласка, де широка дорога? Зліва чи справа? Широка дорога зліва. Назви транспорт, який ти бачиш на екрані. Вантажний автомобіль. Легковий автомобіль. Велосипед. А на велосипеді їде велосипедист. Та автобус.
Твоє завдання. Подивись уважно, поміркуй, який транспорт рухається попереду велосипедиста. Попереду велосипедиста рухається автобус. Який транспорт їде між велосипедистом і вантажним автомобілем? Це легковий автомобіль. Назви тварин, яких ти бачиш на екрані. Кіт, ведмідь, собака, гусак. Роздивись уважно і скажи, які тварини йдуть наліво. Наліво йде пес. А які тварини йдуть направо? Кіт, ведмідь, гусак. Що ти бачиш на екрані? Яблучка якого кольору? Зеленого та червоного. Та м'яч. Якого кольору яблука справа від м'яча? Червоного кольору. Якого кольору яблука зліва від м'яча? Зеленого кольору. А скажи, будь ласка, а яких яблучок менше? Червоних чи зелених? Зелених яблучок менше. Подивись уважно, дівчинка намалювала малюнок. Що вона намалювала? Сонечко та квітку. А скажи, будь ласка, що дівчинка намалювала внизу? Внизу дівчинка намалювала квітку. А що дівчинка намалювала вгорі? А вгорі дівчинка намалювала сонечко. Підготуй, будь ласка, зошит та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл. Ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками – середнім, вказівним та великим. І не забувай, що зошит ми розміщуємо на парті навскоси. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій клітинці в нижньому лівому куточку постав точку. Проведи похилу лінію знизу вгору. Тепер проведи лінію згори вниз, теж похилу. Знизу вгору, згори вниз. Допиши до кінця рядка. Вниз відступи одну клітиночку, залиши її порожньою і в правому верхньому куточку постав точку. Проведи лінію зліва направо, згори вниз, справа наліво і знизу вгору. Вправо відступи одну клітиночку, залиши її порожньою і продовжуємо писати до кінця рядка. Роздивись уважно, що ти бачиш на малюнку. Ми бачимо столи та яблучка. Покажи малюнок, що відрізняється від інших.
Який не такий, як всі? Так, це де яблучко лежить на столі. А у всіх інших малюночках де знаходиться яблучко? Під столом. Що ти бачиш на екрані? М'ячі. Подивись уважно, поміркуй і скажи, який м'яч зайвий? М'яч червоного кольору зайвий. Чим він відрізняється від інших? Від інших він відрізняється кольором. Це була чудова робота. І Чомусик передав тобі вдячність за допомогу.